Цього літа спека лише іноді дає вінничанам перепочинок. Здавалося б, живемо ми не настільки близько до екватора, та страждаємо точнісінько, як жителі по-справжньому жарких країн. Згідно з дослідженнями кліматологів, найспекотнішими місяцями будуть липень і серпень, коли температура сягне плюс тридцяти восьми, а місцями навіть за сорок градусів Цельсія. Крім того, на території України очікуються сильні грози і зливи. Можемо навіть зібрати два врожаї – у серпні та вересні. Аби врятуватись від спеки на роботі, лікарі радять одягати просторий світлий одяг з натуральних тканин, пити зелений чай, який чудово втамовує спрагу, та обмежитись салатом або фруктами в обідню пору. Пощастило, якщо у вашому офісі знаходиться хоча б невеличкий акваріум. Вода буде випаровуватись і трохи охолоджувати повітря. Рослини з великим листям, бегонія або фікус, також винагородять вас вологою в спекотний день і принесуть більше користі, ніж кондиціонер, наслідком використання якого є сухе повітря, яке шкодить здоров'ю. Нагадаємо, минуле літо було найспекотнішим в Україні за всю історію метеоспостережень. Проте цьогоріч навіть ці рекорди можуть бути побитими. Хоча в таку погоду бажано пити багато рідини, ретельніше ставтесь до вибору прохолоджувальних напоїв. Варто обрати воду замість рекламованого пива, адже воно збільшує щільність крові, підвищує артеріальний тиск та може спровокувати навіть гіпертонічний криз. На думку медиків, бочки з квасом теж бажано обходити, адже він впливає на організм майже так само, як пиво. Для того, щоб не підсмажитись під літнім сонцем, більше купайтесь та намагайтесь повсякчас перебувати у затінку. Якщо прагнете швидше поповнити втрачені запаси енергії, пийте охолоджені соки з кислуватим смаком. Світлий виноградний, апельсиновий, грейпфрутовий підійдуть ідеально та додадуть наснаги до відпочинку.